Філіп міг би бути Пітером Пеном, хоча тобі доведеться літати.
Чому б нам просто не сходити разок?
Наша віра приведе нас у рай. Вибачте, ми не беремо участі у Хеллоуіні.
Пробачте.
Ми свідки Єгови.
Дітям забороняють реалізовувати їхні бажання, перевдягатися на Хеллоуін і збирати по домівкам солодощі. Мама буквально каже: або сидиш у хаті і потрапляєш в рай, або ж вдягаєш костюм принцеси і відправляєшся прямісінько на розпечену сковороду до брудного чорта у пекло. Ух, як на мене, Бог не має бути таким упередженим. Взагалі дітям не потрібен рай десь потім, їм потрібна можливість побути чарівниками та принцесами вже сьогодні.
Розставимо усі крапки. Ти мені не подобаєшся.
Якщо ви не знаєте, як закінчувати довготривалі стосунки, то можете скористатися скриптом з цієї коротенької сцени. Що ж, нас одразу знайомлять з прямолінійністю головного героя Роберта Гейнса по кличці Буч, який не підбирає слів, не морозиться, розраховуючи, що його напарник сам усе зрозуміє, здогадається і злиється. Він словами через рот озвучує свої думки та бажання. Ти мені не подобаєшся. Так, раціонально хочеться сказати, що, блін, ну come on, це ж грубо і непривітно, але в глибині душі нам це подобається. Задушена тіньова сторона посміхається, смикаючи за струни наших душ. Не подобається щось? Хтось? Ну скажи ти відверто, для чого робиш вигляд, що усе окей? Або ж гірше того, починаєш товаришувати з негідником, все частіше потрапляючи через це в неприємні незручні ситуації.
Ні.
Well, okay.
Гаразд, Філіпе, нахились і подай мені пістолет.
Point it.
Настав його на мене.
Point it.
Давай.
Now say, stick 'em.
А тепер кажи, руки вгору.
Perfect.
Чудово.
Буч заступається за хлопчину Філіпа і проханням передати револьвер виказує йому неймовірну довіру. Це перша сцена, де між головними героями виникає контакт, і далі по фільму ми побачимо, як поступово Буч стає прототипом батька, якого не було ні в нього, ні у восьмирічного Філіпа, а також у багатьох із нас. З вами Микола Макаренко, психолог-практик, і сьогодні спробуємо в контексті картини «Ідеальний світ» зрозуміти, який же він справжній тато, котрого у нас не було. Також спробую натякнути на те, як перестати почуватися дитиною і самостійно пройти процес ініціації. Сподіваюся, що хоча б одна ідея з мого розбору стане для вас по-справжньому корисною. Приємного перегляду!
Чорт!
Террі справжній покидьок. Він намагався зґвалтувати маму Філіпа, постійно чіпляється до хлопчини і по приколу дірявить водонапірні вежі. Цілком справедливо Буч кидає в нього недопалок, але Террі дає здачу не Бучеві, він б'є Філіпа. Це заміщення, психологічний захист, при якому людина, що не здатна висловити своє невдоволення об'єкту, котрий, власне, і є причиною цього невдоволення, шукатиме слабший і більш доступний об'єкт, аби виплеснути гнів на нього. Ось вам ілюстрація. Начальник кричить на підлеглого. Підлеглий приходить додому й заміщує начальника своєю дружиною і кричить вже на неї. Та, у свою чергу, кричить на дітей. Діти на кота, а кіт пісяє підлеглому в тапки. Коло агресії замкнулось. В коментарях пропоную написати свої приклади заміщення. Можливо, ви бачили, як на вулиці хтось чіпляється до когось слабшого, бо не здатен безпосередньо висловити агресію в бік ворога. Або ж у вас під рукою є своя ілюстрація заміщення. Пишіть, діліться. Пам'ятайте, що наведення власних прикладів дозволяє краще засвоювати отриману інформацію. Інакше усе це перетвориться на перегляд чергового відосу десь на фоні, користі з цього, як з тіктоку, переглянутого в процесі какання.
Навіщо він забрав ключі?
Щоб я не кинув його.
А ти б залишив його?
Так.
Буч не цурається своєї неприязні до Террі, а також він не вигадує нічого щодо своїх намірів покинути його. Чесність – одна з ключових ознак цілісної людини. Чесність, в першу чергу перед собою, звільнює від товариства неблизьких по духу людей і перебування у місцях, де людина не повинна перебувати. Бути чесним – це, по суті, не брехати. Так, це складно, часом незручно, але вже точно того варте. Чим більше людина слухає себе, озвучує власну точку зору, йде за своїми бажаннями, тим краще вона починає себе розуміти. Якщо ж замість власної правди і власних рішень ми опираємось на думки когось іншого, на думки оточуючих, то це стовідсотково призводить до втрати відчуття себе, власних бажань і цінностей. У такому випадку ми опиняємося в місці під назвою «Не знаю, чого хочу в житті». До речі, друзі, на початку грудня планую триденний практикум якраз для людей, які відчувають застій і хочуть перейти на новий рівень. Будемо шукати внутрішні блоки, страхи, спротив і поставимо якісні, класні цілі. Перше заняття спеціально зробив абсолютно безкоштовним, щоб ви могли отримати цінність і зрозуміти, чи хочете піти глибше.
Посилання в описі, чекатиму на вашу заявку. Не пропустіть, можливо, це саме знак, який з'явився на вашій орбіті. Час змінюватись.
Трясця, з вуха досі тече кров. Якщо зробиш таке ще раз.
Як? Малий, потримай кермо. Через дві секунди я зламаю тобі носа. Це погроза.
Ви завмираєте під час конфлікту, бо в дитинстві це була єдина прийнятна модель поведінки проти тиску з боку дорослих. Якщо батьки не давали вам можливості проявляти здорову агресію, то в дорослому віці ви раціоналізуєте та пояснюєте там, де потрібно посилати нахуй. Важливою також є поведінка ваших батьків з іншими дорослими. Якщо вдома тато не цурається братися за ремінь, а на базарі не може й слова з себе витиснути при суперечці за проданий йому неякісний товар, то тато, по-перше, втрачатиме у ваших очах авторитет, а по-друге, ви не отримаєте якісного прикладу поведінки у конфліктах. У даній сцені звертаю вашу увагу не стільки на зламаний ніс, скільки на те, що Буч вкотре довіряє Філіпові якусь задачу. Спершу потримати револьвер, а тепер покермувати. У цій дії запаковане доволі чітке послання. Ти компетентний, ти можеш, я тобі довіряю.
Тримай. Добре? Якщо він багато рухатиметься, натисни на гачок.
Рука швидше, ніж око. Дідько, чорт! Я тебе не знайшов. Але ж ми з тобою друзі.
Ти їдеш? Якби я обирав собі друга у подорож, я б обрав тебе, а не його.
Вбивство покидька Террі пропоную сприймати як батьківський захист, такий собі метафоричний жест, коли тато вбиває страх, те, що лякає сина, дає базове відчуття безпеки для здорової психіки дитини, яке звучить наступним чином. Мені є на кого покластися, я в безпеці. По суті, паралеллю цієї ситуації є батько, який заводить дитину в темну кімнату і показує, що боятися тут нічого, а бабай існує тільки в нашій уяві. Зверніть також увагу на те, що Буч навіть не згадує про відібраний револьвер і небезпеку, яку це за собою потягнуло. Він не злиться, не свариться, не просить бути обачнішим. Він ставиться до хлопця з повагою та розумінням.
До речі, на особистих консультаціях постійно зустрічаю людей, які концентруються виключно на помилках. І тут насправді немає нічого дивного, адже голосом внутрішнього критика є такий собі зібраний і переплавлений образ батьків та суспільства. Пропоную подумати про те, що в адекватних приватних школах вчителі концентруються на тому, аби розвивати сильні сторони й таланти ученика. А у звичайних, в школах, які ми з вами училися, всі зусилля йдуть на те, де оцінки просідають. Учневі постійно нагадують, що треба підтягнути хімію, до алгебри придивитися, досить дурака валяти, адже найважливішим у житті є, правильно, середній бал атестата. Відповідно, той, хто змалку зосереджується на сильних сторонах, буде їх прокачувати і розвивати надалі, зацікавлено поглиблюватись у предмет того, що людині подобається, і ставати в цій сфері професіоналом. А той, кому всю дорогу вказували на помилки, решту життя проведе у безрезультатних спробах пофіксити те, що не працює, концентруючись на власних недоліках.
Якщо не хочеш, можеш не йти. Але я був би тобі вдячний. Придумай яке сім'я. Будь-яке.
Будь-яке?
Так, яке ти захочеш.
Підхід до спілкування з Філіпом, який використовує Буч, відрізняється від типових для нас вказівок, які не розуміють під собою варіантів вибору, чи, не дай Боже, протесту. Тут, навпаки, зовсім інше послання. Ти можеш не робити, якщо не хочеш, але я був би тобі вдячний, бо ми ж з тобою команда. У цій фразі є і повага, і вибір, і рівність. Загалом усе, що необхідно для формування здорової самооцінки хлопця.
Ми обидва красені, і жоден з нас не має справжнього батька. Ти чудовий штурман, Філіпе. Розумніший, ніж Террі. Навіть не сумнівайся в цьому.
У Філіпа, схоже, батько таки з'явився. Дії Буча є ілюстрацією одного з завдань у книжці Роберта Гловера «Досить бути славним хлопцем», де автор просить подумати про молодших чоловіків у вашому оточенні, яких можете підтримати і чогось навчити. Те саме я зустрічав у книзі Махо Мольфіно «Покінчи з хорошою дівчинкою». Авторка закликає розвивати сестринство, взаємопідтримку, близькість, відвертість поміж іншими жінками, особливо молодшими та слабшими. І те саме бачимо у програмі дванадцять кроків, де останнім кроком є по своїй суті проповідування, тобто донесення вчення й допомога у боротьбі з залежністю іншим. І це робиться не просто так, адже найбільш ефективний спосіб навчатись – це навчати, переконуватись самому – це переконувати інших. Даючи Філіпові підтримку, повагу, запалюючи в ньому вогник внутрішньої опори, Буч лікує себе, зменшуючи внутрішню порожнечу, пов'язану з відсутністю батька у житті. Подумайте про це, друзі. Це чудовий спосіб залікувати свої рани.
У нього костюм Каспера. Він його вкрав.
Вирішуй сам, Базе.
І знову сцена вибору. До речі, знаєте, чому кажуть, що психологи не дають порад? Насправді дають, але нехай. По-перше, людина самостійно має нести відповідальність за своє життя й ті рішення, які у ньому приймає. А по-друге, що робити, кажуть дітям. Дорослі мають обирати самостійно. Відсутність вибору в дитинстві як одна з основоположних причин нерозуміння себе в дорослому житті. Якщо вас постійно долають сумніви перед обличчям вибору, навіть найдрібнішого, і ви починаєте радитись з усіми навколо, після чого зібрані думки запихуєте в чат джі пі ті і ще хвилин двадцять гвалтуєте його, то своїми діями робите тільки гірше. Адже вміти обирати – це, по суті, навик, який можна прокачувати так само, як ви прокачуєте попу у спортзалі. Якщо для росту м'язів потрібен фізичний спротив, то для зростання навику вибору потрібні сумніви. Рекомендую почати з малих виборів, де ви ні з ким не радитесь і доводите прийняте рішення до свого логічного кінця. Що вдягнути, які штани купити, що замовити в закладі, як відписати колезі, ну і йти на друге побачення, чи все-таки залишитись вдома грати в доту. Дозвольте собі побути в сумнівах, зробити самостійні кроки у невідомість і побачити. Все гаразд, ви живі, земля з-під ніг не пішла.
А ви не сердитиметесь?
Давай краще розуміти один одного. Красти – це, звісно, дуже погано.
Хлопець одразу припускає гнів старшого через крадіжку, але наштовхується на дивовижну реакцію. Йому пропонують порозумітися і висловлюють своє бачення етичного аспекту крадіжки. Так, красти недобре, але коли ходиш в одних трусах, то можеш тимчасово позичити штани, як виключення з правил.
Нам не можна ходити за подарунками у Хеллоуін.
Філіпе, я питаю тебе, не твою маму чи Єгову. Ти хочеш іти за подарунками чи ні?
Нам щодня розповідають, як правильно, а як помилково. Вказують, кого поважати, кого любити, за що жити, а за що, в принципі, можна й померти. Хтось інший пояснює, як воно має бути насправді. Соціум, релігія, влада, говорячі голови з чорних дзеркал. Хто там ще? В шумі цієї какофонії неможливо почути власний внутрішній голос, почути власні бажання, ну чи радше відчути їх. І Буч влучає у саму серцевину хибних переконань, наголошуючи, що зараз він не запитує в мами і не говорить з Єговою, він спілкується з Філіпом. Йому не потрібні пояснення та аргументи, він чекає простої відповіді. Хочеш ти повеселитися чи ні? Хочеш? Супер, тоді погнали! На обличчі хлопця, звісно ж, розквітає посмішка. Йому дозволили побути собою.
Молодець, Філіпе. Я в тобі не сумнівався.
Кажуть, що коли хлопчик розлив бензин по підлозі, йому слід запропонувати сірники. Це, звісно ж, утрирована метафора, але вона підсвічує дуже важливу тему – формування віри у себе. Бажання й прагнення дітей слід підтримувати, а їхні досягнення щедро винагороджувати. Якщо ж вони помиляються, варто допомагати робити висновки й наголошувати на тому, що помилки – це лише частина шляху, саме вони допомагають нам отримувати зворотній зв'язок від реальності, покращуючи свої дії перед наступною спробою.
Ти можеш посидіти в машині або дивитимешся. Вирішуй сам. Ти дорослий.
У когось не було такого вибору через тата-алкоголіка, який приходив додому й вселяв жах, спонукаючи дитину перебувати в постійному очікуванні небезпеки. Між іншим, тривала напруга в дитинстві – це прямий шлях до тривожності в дорослому житті. Інша, доволі поширена причина відсутності вибору є архетип нездорової батьківської фігури – владний батько, який обирає дітям долю замість них, з ким зустрічатися, на кого вчитися, де жити й ким працювати. До речі, працювати владний тато здебільшого змушує саме у своїй сфері й нерідко у власному бізнесі. Його рука завжди має бути на пульсі, чи то радше притримувати шию любого синочка в постійній готовності зжатися за необхідності. Такому татові здається, що він вберігає дітей, веде їх протоптаною стежиною, але він не помічає того, що обламує дітям крила самостійності, заганяючи в прокрустове ложе своїх очікувань.
Не треба, містере.
Ніякий я не хороший, але я не поганий. Щось середнє.
Буч не ідеальний. Помітивши, що фермер б'є власного сина, він втрачає контроль, і його з головою накривають неопрацьовані переживання з дитинства. Буч збирається скривдити чоловіка, чи то налякати його, і отримує кулю під ребро від Філіпа. Ми продовжуємо розглядати картину як метафору, оповідь, сповнену архетипічними образами, а тому постріл і втечу Філіпа пропоную сприймати як процес сепарації. В житті кожної людини настає момент дорослішання, коли ідеалізація батьків починає осипатися, як новорічна ялинка, що простояла надто довго. Ми змушені побачити вразливість, упередження, батьківську нездатність зареєструватись в Інстаграмі чи оплатити комунальні послуги через онлайн-банкінг. Відкриття такої батьківської неідеальності дає свободу через усвідомлення. Насправді, ніхто не знає, як правильно жити, і ці відкриття кожен з нас має зробити самостійно. Метафоричне вбивство тата і втеча символізують необхідність виходу з гравітаційного поля батьків.
Пробач мені.
Якщо вже на те пішло, я радий, що це ти вистрелив у мене.
У кінці фільму герої знову об'єднуються. Філіп бачив жорстокість Буча, а той взагалі зловив від Філіпа кулю. Їхній конфлікт не перетворився на закінчення взаємин, а радше став кризою, котру вони гідно пройшли і яка зробила їх ближчими. Буч не став ідеальним татом для Філіпа, але він точно дав йому набагато більше, чим отримав у дитинстві сам. Мабуть, у цьому й полягає місія кожної людини з далекими від ідеалу батьками – бути трохи кращим за них. Недарма кажуть, хочеш позитивних змін у цьому світі – стань такою зміною. До чого закликаю і вас. Фух, друзі, хто додивився до кінця, робимо перекличку в коментарях. Перевіряємо, чи всі самураї на місці. Я ж, у свою чергу, безмежно вдячний за вашу увагу. Підписуйтесь всюди, якщо у вас все добре, ставайте спонсорами каналу. Обов'язково приходьте на практикум. З вами був Микола Макаренко і, як завжди нагадую, неважливо, у що ви вірите, ви праві.